Кілька десятків різнокаліберних набоїв, ручний кулемет Калашникова, протитанковий гранатомет, ніж та глушник вилучили правоохоронці спільно з оперативниками Служби безпеки у двох мешканців Тернополя. Повідомлення про ймовірних продавців зброї силовики перевіряли тривалий час.
Дані особи — це є мешканці міста Тернополя 30-річного віку, які були вже неодноразово раніше судимі за умисні корисливі злочини, проте на шлях виправлення не стали і продовжували свою злочинну діяльність.
28 вересня, відповідно до ухвали суду, у їхніх помешканнях відбулися обшуки. Правоохоронці вилучили небезпечний товар.
На дослідження поступили предмети, а саме в кількості 91 предмет, схожий на боєприпаси калібру 7,62 на 39, з них також один калібру 7,62 на 54. І надійшов предмет, схожий на нарізну вогнепальну зброю, а саме кулемет Калашникова, який був розроблений в 1961 році. Зараз на даний момент стоїть у нас на озброєнні.
На даний час розпочато кримінальне провадження за фактом незаконного обігу вогнепальної зброї, бойових припасів та вибухових речовин. Вищевказані особи затримані в порядку 208 Кримінального процесуального кодексу, і на даний час вирішується питання про повідомлення про підозру осіб за вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтею 263 частини 1 Кримінального кодексу, а також обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.